За чемпіонський кубок серед семи-восьмирічних футболістів змагались десять команд з різних громад Волині. За три місяці збірні зіграли вісімнадцять матчів, які тривали практично щовихідних у Луцькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер чотири. В останній ігровий день досить запеклим стало протистояння між головними суперниками медального заліку – Іквою з Млинова та Луцьким Грандом. Обидва тайми тримали у напрузі як тренерів, так і вболівальників. Стрімкі атаки обох команд впевнено гасили кмітливі воротарі. Після нічийного першого тайму переможний гол забили лучани. Найкращим бомбардиром на турнірі став Максим Шундрук.
Ми дуже класно грали, і я забив сімнадцять голів, і наша команда класно грала. Прям дуже. У нас дуже хороші тренери, і завдяки цього ми дуже класно виграли.
Як зізнається тренер Дмитро Гринишин, почали займатися з літа і вже мають такий чудовий результат завдяки тісній співпраці дітей і батьків.
Команда зіграла вісімнадцять матчів, здобула дванадцять перемог, дванадцять важких перемог. Для моєї команди це перший турнір цієї вікової категорії. Я рахую, що в майбутньому ми будемо кращі. Моя команда насправді дружна. Дружні діти, дружні батьки. Хороший колектив – це завжди плюс для команди.
Серед десяти команд змагалась і одна дівчача «Амазонка». У фінальному матчі турніру, програючи нуль три футболістам Демидівської ДЮСШ, амазонки зуміли дещо реабілітуватись, але вийти вперед їм не вдалося. Проте у турнірній таблиці закріпились ближче до середини. Урочиста мить нагородження зібрала разом усі команди, які впродовж трьох місяців вели активну боротьбу за першість. І в загальному підсумку бронзовим призером чемпіонату з міні-футболу стала луцька команда «Гранд». Друге місце посіли юні футболісти збірної «Іква-Стир». Дуже задоволений таким підсумком тренер Сергій Вишневський.
вісімнадцять матчів зіграли, тринадцять перемог, три поразки і дві нічиї. Тобто, якщо говорити так, що в перший рік у нас команда сформована тільки цієї вікової, це дуже хороший результат. Щиро дякуємо організаторам за можливість брати участь кожних вихідних в даних змаганнях. Коли дітки грають регулярно, стабільно, тоді вони і значно прогресують.
Беззаперечними лідерами чемпіонату стали футболісти Луцького «Респекту».
Щасливий, що моя команда перемогла. Ми були тут найсильнішими, і я став кращим гравцем турніру.
Багато гарних нагород та подарунків підготував фонд Ігоря Палиці тільки разом не лише для команд переможців, а й усіх учасників турніру, аби підтримати старання юних футболістів. Особисті нагороди отримали і кращі гравці.
Дякуємо за допомогу в проведенні змагань Департаменту молоді і спорту, фонду Ігоря Палиця. Звичайно, ці змагання проводяться для дітей, Е, Епогей, епогеєм всього цього турніру, чемпіонату – це, звичайно, подарунки, які дуже діти люблять. Всі е, отримали медалі за участь, солодкі подарунки, призи від спонсорів. Ну і, звичайно, призери отримали чудові кубки.
Уже незабаром відбудуться фінальні ігри і в середній групі, де за першість змагається тринадцять команд. Ольга Яцюк для новин на часі.